Da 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 da. Your turn.
Добрий день, діти! Долоньку до долоньки склали, один одному дружити запропонували. Будемо гратися? Так! Дружити? Так! Веселитися? Так! А яка настала пора року? Так, настала зима. Промовляємо повним реченням. Настала зима. І з'явилися у нас перші сніжинки з'явилися. Подивіться, які гарненькі, маленькі. А тепер ми з вами зараз вдихнемо носиком і подуємо ротиком на сніжинку. Вдихнули носиком і подули на сніжинку. А тепер ви вдихнули носиком і подули на сніжинку. Молодці! Ху, швидко, швидко у танок.
Come to kill the king upon his throne. I'm ready for their stone. I'll dance, dance.
Молодці, дітки! Ти котися, колобок. Хто колобка тримає, той взуття називає. Тепер ти тримаєш колобок і взуття називаєш. Давайте подивимося з вами. А яке у нас є взуття? Подивіться, дітки, що це? Це капці. Правильно. Що це? Це босоніжки. Правильно. Що це? Це туфлі. Правильно. Що це? Це черевики. Молодці. Що це? Це чоботи. Дітки, а як назвати все оце одним словом? Це взуття. Молодці. Діти одяг одягають, а взуття що роблять? Взувають. Молодці. А тепер з вами згадаємо, до вас на цьому тижні приходив святий Миколай. А як же він ішов до вас? Приготували свої пальчики і подивимося, як він йшов до вас. Через поле, через гай йде до нас Миколай. І ще раз повторюємо. Через поле, через гай йде до нас Миколай. Які ви сьогодні молодці, любі хлопчики і дівчатка. Подивіться, хто до нас в гості прийшов. Це лялька Анна. Подивіться, а скільки у ляльці Анни ніжок?
Правильно, дві. А скільки то і взуття в неї має бути? Теж по дві. Якщо ви чуєте, що чогось по два, то це називається пара. Ось ми зараз з вами будемо шукати пару взуття. Подивіться, зараз намальований один чобіт, а ось тут намальована пара. Це чоботи. Давайте подивимося далі. Що це намальовано? Правильно, це кросівок. А це їх пара. І це називається кросівки. Ось це у нас туфель. Один туфель, так? А це пара. Це туфлі. Молодці, дітки! А про що ми сьогодні з вами говорили? Ми говорили з вами про взуття. Подивіться, про взуття. Молодці ви сьогодні!